Хай в небі не згаса зоря, вам щиро душу зігріває, хай кожна дума кобзаря живе сьогодні в Україні.
Вийшла зірка запалала, новий рік подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Їде від ріки. Ой, скринки, сніжинки,
Підтримуємо!
Морозенка малюнки, не співачимо ми, кришталеві сніжинки, в них горять зірочки, прокладемо стежинки, йдуть до нас колядки.
Ой, а ми ж забули ще про одне головне. Про колядки та щедрівки.
Ні, не забули. А як би це і трапилось, нам би про них нагадали шкільні команди колядників.
Щоб позмагатися сьогодні з майстерності колядування.
За...
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Летіла ластівочка, стала собі щебетати, Господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. На небо щойно подивився, а з неба янгол нам з'явився. У Віфлеємі, у яслах на сіні народилося маленьке дитя. Наш Спаситель, наш Ісусику маленький, що у яслах народився, учини, щоб вже скоро край наш рідний звеселився, учини, щоб краща доля в нашу хату завітала, і щоб ненька Україна Бога щастя прославляла.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своїй вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий
Воно зараз нападає ще там.
І дзвон серед ночі, дзвони голосні, пророчі, сонну тишу розбудили, дивну вість проголосили. В Вифлеємі у яслині Божий син родився нині. Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір, тут живе господар, багатство володар. Щедрий вечір, добрий вечір, а його багатства золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Там яслички покотились, а яслички народились, тебе товар весь мати мірку грошей, грошей, а тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Люди очень нравится, выглядит классно. Такие пистоны, здоровые ребята.
Привітала народився, славімо його!
Холодно.
Ми з колядою прийшли до вас, аби дзвінко привітати. Здоров'я, щастя і добра кожному щиро побажати.
Хай у вашій хаті злагода панує, хай любов дитяти за вами панує. З Різдвом Христовим та Новим роком! Хай всім щаститься та кожним кроком.
Христос рождається!
Славімо Його!
Понад всіх, понад світ, світ дитячий народився. Веселіться нині, Бог більше народився.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи, вас килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Коза впала, дайте козі сала, щоб коза встала.
Немає сала, миша вкрала.
Треба лікаря шукати, щоб козицю врятувати.
Я лікар, аптекар, і до всіх хворів лікар. Що трапилось? Де хворий? Зараз колю під хвоста, застрибає коза.
Не треба, коза боїться.
Я коза туриста, маю років триста, всім у ріднім краю бажаю врожаю. Скоріш мені несіть пирога, бо візьму вас на рога.
Ой, радісна яка, кізонька моя встала, нікому тебе більш не продам. Весь світ нині веселиться, бо син Божий народився, і ви, брати, веселіться, все нам поклоніться. Ігор, кажемо!
Христос рождається!
З Новим роком! Люда хати, що немає, діти будуть всі здорові, їсти можна готові. Щоб вам всім була потіха, а нам теж і
Зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрий
Яскраво.
Зірочка зійшла, свята вечеря підійшла. Кутя, вареники, грибочки, фасоля, риба, огірочки. Нехай гуляє в хаті всі, всі.
Козаче, коли твоя ласка, хай жито росте, не буду я жати, хай жито росте, не буду я жати. І своїм козаком буду танцювати, і своїм козаком буду танцювати, і своїм козаком буду танцювати.
Номінація «Оригінальне різдвяне привітання», школа номер шістдесят сім. Краще виконання колядки, школа номер сімдесят три. Краще музичне оформлення, школа номер дев'яносто два.